Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Любиме Село, ми в селі. І, як ви бачите, йдемо зараз, можливо, хтось здогадався, можливо, не здогадався, тоді скажемо. Ловили ми рибки. Ось така рибка, гарно її помили, відмочили. Ось така рибка. І не знаю, хто що робить з такої риби, це є лящ. Я роблю оселедець. Оселедець зараз нарізаємо, просолюємо і весь процес готовлення вам покажемо. Так що, йдемо зараз, взяв різні ножики, бо вона таким ще краще дорізається і все, голову відрізається. Голова йде на що? Правильно, на уху. А риба успішно нарізається і йдемо на сільодочку. Сюди. Оселедець, оселедець смачнесенький такий. Дуже смачний. Ось так. Щось виходить. Дольки різні, хаотичні. Немає якихось там розмірів. Щось краще пройде, то швидше з'їсться. Щось пізніше, то воно промаринується і все. Як роблю, задастесь питанням, нарізаю, ще раз промиваю, ще раз рибку промиваю, потім засолюю. Стоїть в холодильнику годину часу в солі, просолюється. Засипаю в баночку, там чи якусь любу ємкість, не залежно, чи в банячок, даю оцту, тримаю в одному оцті в холодильнику. Стоїть воно в оцті годинки дві. Так, глядачі, риба настоялася. Ось так виглядає все. Просто посолив.
Потім даю цибулі. Все гарно перемішую з цибулею. І потім даємо маринад. Маринад нічого складного. Трошечки ще пробуємо, підсолюємо. Лавровий листок, перець горошок. І, в принципі, все. Нічого складного немає. Перекипіло, остило. Коли воно застило, заливаємо рибку і холодильник. І все. І спокійно ласуємо. Гарно. Оселедець дуже смачний. З річкової риби взагалі дуже все смачно. Так що зробимо, все покажемо. Спосіб простий. Нічого, в принципі, складного немає. Вся, як то кажуть, секрет в чому в оселедцю, щоб він гарно настоявся. Гарно настоїться, оцет гарно. Оцет для чого? Оцет для того, щоб спалює кістку. В лящу дуже багато дрібних є кісток, і цю кістку треба перепалити. Оцет її успішно перепалює. І потім, щоб ми не їли такий серйозний концентрат оцту, беремо просто і заливаємо маринадом. Плюс маринад дає ще свій смак. І все дуже смачно. Ось так.
Смачно рибки наловити. Загально так добре, коли є якась річка поряд. Нам не треба нікуди їхати, у нас воно в селі. В принципі, тече через моє село, через дружину, через Марічкине село. Тече ця річка і більше на риболовлю ходжу я в себе. Тут щось мені не подобається. Взагалі треба лодкою проплисти, подивитися по місцинах. Можливо, також місця тут дуже все позаростало, зараз люди вже мало ходять. Корів немає. Берегами лазити не особо хочеться, щоб набирати на себе кліща лишній раз. Також опасно. Цей лящок трохи більший. Тяжче ріжеться. Ось так. Можливо, хтось знає якийсь спосіб смачний приготування оселедцю, пишіть в коментарях. Я думаю, що він не буде надто довгим, то можна, в принципі, описати. Бо хочу щось навіть навчився зробити. Щось, можливо, попробувати ще. Слідуючий раз, що наловимо ще рибки, будемо коптити її. Закоптимо. Бочечка є. Зробимо таку компактну коптілочку. Все закоптимо. Гарно. Також смачно з'їсти копчену рибку. Власно зловлену.
Доволі так. Здавалося, що ніби риби небагато, але по нарізаних кусках досить так багато і багатенько риби. Думаю, що баночка трьохлітрова буде з цибулькою повна. Ось так. Так що, глядачі, додивляйтесь до кінця. Всю порізку немає сенсу показувати, тому що це буде надто довго. А на риболовлю ходіть, ходіть, ловіть і будете ловити ось таких красенів. Так що всім дякую, до побачення.